Русский воєнний флот до дна. Укрпошта випустила новий поштовий блок, присвячений потопленню ворожих кораблів в Чорному морі. У Рівному вже відбулося спецпогашення.
З Богом. Прошу. Даний випуск – це є третя серія легендарного випуску марок «Русский военный корабль Иди», «Русский военный корабль Все», який символізує очищення Чорного моря від російського флоту.
В основу нової марки лягли зображення кораблів, які відправилися на дно за період повномасштабного вторгнення.
Серед кораблів ми можемо побачити це Сергій Котов, Цезарь Куніков, Новочеркаськ, Ростов-на-Дону підводна лодка, Мінськ, рятувальний буксир Бех, крейсер Москва і Саратов. От. Також в центрі художньої марки зображений сторожовий корабель «Адмірал Макаров», який, по нашим прогнозам, найближчим часом також пришвартується на дні Чорного моря.
Окрім самої марки, випущено також художній конверт, конверт першого дня і дві художні картки. Вартість блоку – 120 гривень, всього набору – 156. Тираж марки – 1 мільйон примірників.
На Рівненщині ми отримали 2000 марок для реалізації. Крім даного поштового випуску, випущена рамка, яка вміщає всі три серії марок з календарним штемпелем «Перший день». Вона є дуже ексклюзивна. От тираж мінімальний, 1000 примірників. Замовити можна на сайті Укрпошти. Вартість 1000 гривень, з них 500 гривень – це благодійна складова, яку ми плануємо направити для закриття збору, для придбання машини для розмінування для Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Дизайн марки розробив художник Віктор Грудаков. Також на ній використали шрифт, який створений спеціально для ЗСУ. Аліна Літвідчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.